Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі Що цікавого. Сьогодні я розповім про шоу, яке позиціонує себе як найпатріотичніше. Та це не завжди було так, тож давайте разом заглянемо в темне минуле проекту. Надіюся, мій огляд буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки та коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. І відразу шок-контент. Я люблю Україну придумали не українці. Це наша адаптація нідерландського проекту під назвою I Love My Country. Вперше це шоу вийшло на каналі один плюс один в дві тисячі дев'ятому році і позиціонувало себе як розважально-пізнавальне. Ведучою проекту стала Лідія Таран, одна з небагатьох україномовних ведучих на той час. І часто єдина україномовна людина на шоу, назва якого, нагадую, «Я люблю Україну». Угу. Як і у шоу «Хто зверху», ми бачимо дві команди з групами підтримки. Вони борються за приз, який змінюється кожного випуску. То по макітрі для всіх учасників, то машинки, то мішки з соняшниковим насінням. А у фінальному десятому випуску визначився власник червоного модернового запорожця, який стояв у студії упродовж всього сезону. Його мав виграти один з капітанів, тож виграла Настя Каменських, капітанша синіх. Іншу команду, жовтих, очолював іще тоді стрункий Потап. Ну ви розумієте їх знання української мови в той час. Він був десь на рівні трошки вище дна Чорного моря. Трошки вище, бо українською звучали кричалки, і то не завжди, а також окремо сказані слова та те, що вони читали з папірчиків. Та й команди зазвичай їм у знаннях не поступались. Інколи учасникам, які є громадянами України, було важко зрозуміти суть запитань, які звучали українською мовою, тому Лідії доводилось повторювати це питання ще раз російським язиком. Заставка шоу показувала абсолютно шароварне щось. На тлі земної кулі з найвідомішими українськими архітектурними пам'ятками літають поросята з крильцями, і двоє з них тримають вишитий рушник. Оу, ну Україна, це ж поросята, вони ж майбутнє сало. І рушник. Все логічно, тільки чомусь не смішно зовсім, виглядає швидше, як насмішка. Пісенна заставка, для справедливості скажу, була досить непоганою, україномовною, а студія рясніла українськими орнаментами, прапорами, соняхами та написами «Я люблю Україну». Виглядало це аж занадто наляписто, наче понапихували все, що могли, але все так патріотично. Та тут камера робить поворот, і ми бачимо на сіні знову тих самих поросят з крильцями і петриківським розписом, між іншим. Гурт, який тут грав живу музику, чомусь теж на сіні. Наштовхує все на одну думку, що Україна – це лиш про село та сало. Мабуть, тоді багато хто так вважав.
А ось запитання вікторин чомусь не рясніло патріотичністю, бо часто вони були про відверто проросійських діячів. Виходить, що знання про них має бути важливе для тих, хто любить Україну. І це в шоу, яке б мало допомогти пізнати краще нашу державу, розвивати почуття патріотизму. Любити Україну – це ж не лише про правильність написання слів, які, між іншим, підбирали дуже дивно, бо здебільшого це були діалектизми зі складним написанням, наче щоб підкреслити складність солов'їної мови, а й про історію, традиції, поезію, мистецтво діячів та захисників. Але ні, в дві тисячі дев'ятому році шоу «Я люблю Україну», хоча наче і було гарним задумом, та стало інструментом проросійської пропаганди і наче казало нам «культура, мова, мм, та какая разниця». Всього зробили десять випусків і проект закрили після першого ж сезону. Та через три роки, в дві тисячі дванадцятому, його реанімували і ведучим став Юрій Горбунов, а капітанами Василіса Фролова та Оксана Гутцайт. Після кількох випусків Фролову замінили на Нікіту Добриніна. По правді кажучи, цього разу шоу вийшло досить притомним. Пісенька «Я люблю Україну» залишилась, а от поросята з крильцями зникли, забравши з собою сіно і надмірні орнаменти. Натомість можемо побачити лелек. Ну на це вже значно приємніше дивитися. І слухати також, адже україномовними були не лише ведучий, а й капітани команд. Горбунович Горбунов, як природжений тамада, відповідав за хороший настрій. Оксана Гутцайт та Нікіта Добринін круті та енергійні заряджали позитивом свої команди. Самі конкурси теж стали значно цікавіші, чого лише вартий день народження, де подарунок з хлопушкою по черзі тримає кожен конкурсант і має чим пошвидше правильно відповісти на задане питання про Україну, щоб передати подарунок наступній людині, бо в кого в руках вибухне той пакунок, того команда і програла. В цілому конкурси були цікаві, а конкурсанти хоч і не вражали свідомим патріотизмом, та в більшості своїй старалися говорити українською, ну, принаймні на камеру. Попри всі плюси, друга спроба перезапустити шоу також протрималась лише один сезон. І ось майже через десять років, в березні дві тисячі двадцять третього року, вийшов оновлений проект «Я люблю Україну», який справді позиціонує себе відповідно до назви. Не просто як розважально-пізнавальна програма, а наголошує, що це найпатріотичніше шоу про нашу велику нескорену країну. І подивившись його та порівнявши з попередніми, відчуваєш, яку відстань подолало наше суспільство на шляху до не лише фізичної і територіальної, а й культурної та ментальної незалежності від руского міра.
Чого варта лише заставка? Просто мега стильна та оригінальна, зроблена в стилі витинанки. Тут тобі і дерево життя у вигляді калини, і сонях, і колосся, і Богдан Хмельницький на коні, і храми, і море, і білі птахи миру, схожі на ластівок, і каштани, і папороть, і вітряки. Чесно, я на неї залипла, передивлялася кілька разів. Це справді дуже красиво. Єдине, що зразу зіпсувало враження, так це команди вболівальників з хустинками на шиї синього та жовтого кольорів. А чому? Здалося, що це наче відсилка до піонерів з їх червоними хусточками. Але потім згадався мені наш рідний пласт. Там теж з хустинками на шиї ходять, і з синіми, і з жовтими. Тож забуваємо все радянське, видихаємо і біжимо далі. Концепція оновленого шоу практично та ж сама. Є дві команди зірок на чолі з Володимиром Дантесом та Юрієм Ткачем, які змагаються одна з одною, відповідаючи на запитання про культуру, політику, традиції та відомих людей України. Щовипуску глядачі можуть побачити сім раундів з різними конкурсами. А ведучою та окрасою проекту стала Ксенія Мішина, яка, на противагу веселим, затійливим капітанам, така вся поважна, хоча й жартує та інколи схожа на вчительку, яка вгамовує дітей, що бешкетують. А в одному з конкурсів вона навіть стає вчителькою. Отже, є ведуча, є двоє капітанів, а в командах по двоє гравців, хоч в минулих роках було по троє. Тут, як на мене, є дві причини. По-перше, режисери вирішили, що, як не назвою, то хоча б таким чином відділити своє шоу від попередніх. Бо ж заявляється, що в дві тисячі третьому році вийшло зовсім нове шоу. По-друге, по два гравця, щоб проект не порівнювали з «Хто зверху», де така ж концепція, тільки питання більше гендерного спрямування. І ведучого ми лише чуємо, бо він десь там у хмарах. До речі, якщо подивитись випуски України за дві тисячі дев'ятий або дві тисячі дванадцятий рік, то ми побачимо, що студія в них та ж сама, а в дві тисячі третьому році вже інша. А ось в «Хто зверху» студія якраз така ж, як і була на шоу «Я люблю Україну» старого зразка. Цікаво, мабуть, знімали-знімали ці два проекти, «Я люблю Україну» захотіли змін, а «Хто зверху» вирішили там і залишитися. Щодо конкурсів. Вони такі живі і подекуди ностальгічні, що місцями просто залипаєш. Особливо конкурс з коробками, на яких вказані роки. Капітани команд описують предмет, який є в коробці, та пов'язаний з вказаним роком. І команда має цей предмет відгадати.
Резинки, спінери, квитки на Інтерсіті, навіть туалетний папір чи йо-йо. І ще багато-багато всього. Ах, скільки спогадів викликає цей конкурс. І в учасників теж, тож вони щедро діляться цікавими випадками зі свого життя. Конкурс «День народження», про який я вже розповідала, творці теж включили в нове шоу. Ну це й не дивно, бо він реально крутий. Також запам'ятався конкурс «Крокодил». У ньому кожен гравець по черзі вгадує слово, а два інших показує це слово жестами та артикуляцією. Тільки не зрозуміло, що він має спільного з любов'ю до України, але насміятися можна знатно. Ну і мегаколоритний раунд – традиції. В ньому гравці роблять щось традиційне, їдять калиту або накривають святковий стіл чи танцюють гопак. За цим дуже цікаво спостерігати. А фінальний конкурс передбачає відповіді на запитання про Україну в цифрах, плюс потрібно крутити колесо фортуни. Виходить досить пізнавально та азартно. Тож спроба перезапустити шоу в дві тисячі двадцять третьому році виявилася вдалою, тому в тому ж році вийшов ще й другий сезон. Отже, «Я люблю Україну» отримало нове життя і стало більш патріотичним. Як ведуча, так і капітани і гравці постійно транслюють те, що вони люблять Україну, розповідають про перехід на українську мову, відмову від всього російського, зацікавленість українською історією, музикою та літературою. Хоча знання їх недосконалі і таки видно, що на українську вони перейшли швидше за все не повністю і відносно недавно, та все ж це дуже гарний стимул для тих, хто зараз теж переходить чи має бажання перейти. Також це відмінне шоу для тих, хто хоче дізнатись більше про свою країну та своїх людей і відчути щиру гордість за те, що він українець. А з вами була Вероніка і що цікавого. Мийте руки з милом, донатьте на Зе Ес У та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які ви бачите на екрані. Ставте вподобайки та коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня, па-па!